Що робиш? Яку?
О, диви. Дивись, одна.
А, та ти їх тут позакопував, чоловіче. Ну що ти? Ого! Скільки находок в тебе. Це взагалі круто. Ти дивися, в тебе навіть срібні монети є. Бачиш?
У мене все сигнал.
Ні, це не монетка, це якийсь тильничок. Крутяк, крутяк.
Або дивись на подивись.
Ого, це австрійська. Круто, круто.
Та це
Бажаю успіху.
Сигнал, допомагай.
Та я руки помив, я йду їсти. Давай викопуй, що там є.
Сам не знаю.
Давай гільзою пориємо. Ану, давай, пхай. А во є бусинка, дивись. Ого, дивись, ще гільза є. О, чоловіче, ти тут добре накопав. О, дивися, які всякі речі. Купа монет. <laughs> Ех ти, юний копач.